Вітаю вас! Я сьогодні не вдома, та це не привід не записати для вас відео, особливо коли грає Василь Іванчук з Магнусом Карлсеном та партія, яку ми так довго чекали. І, власне, дивимось. Магнус Карлсен грає білими фігурами, починає з ходу де чотири, де п'ять, кінь еф три, е шість, це чотири, кінь еф шість, джі три, каталонський початок, такий коронний дебют для Магнуса Карлсена, він останній чемпіонат світу провів з ним. Слон бе чотири, шах, слон де два, слон відходить на е сім. Це такий фінт для того, щоб виманити на де два саме слона і не дати сюди коня поставити, а потім вже повернути назад слона на е сім, коли вже слон білих стоїть на де два. Слон джі два це шість, укріплюючи центр, ферзь це два, кінь де сім, слон еф чотири, коротка рокіровка, а чотири грає Магнус Карлсен, і тут Василь Іванчук робить хід, який Магнуса Карлсена трохи вибив з себе, як він сам признався. Забирає на це чотири. Справа в тому, що тут Магнус Карлсен після кінь де п'ять не міг згадати лінії, які він колись знав, але вже забувся. І думав, думав тут і вирішив просто відвести слона на джі п'ять. В принципі, добра активна позиція. А шість, розмінялись на е сім, е чотири, кінь відходить на бе шість, відганяє ферзя, і тепер чорні без проблем проводять е п'ять, після чого, по суті, у чорних всі їхні дебютні проблеми вирішені, тому що після проведення е п'ять дорога відкривається для ось цього білопольного слона. Пішака, звісно, можна забрати, та там з легкістю чорні його відіграють після тура е вісім. І заберуть, немає як додатково захистити його. Тому на хід е п'ять Магнус Карлсен просто робить рокіровку, е де, ферзь забирає на де чотири, кінь це п'ять, і тут Магнус Карлсен робить сильний хід тура на це один, атакує коня і ставить чорних перед вибором. На е шість коня не хочеться ставити, тому що там і дорогу слону закриває. По суті, є два варіанти: це або забрати на е чотири, або відійти на а шість. Якщо забрати на е чотири, це по суті головна лінія, яку варто було подивитися, то тура е один, кінь зв'язаний, потрібно його захищати пішаком, і білі насправді не можуть відіграти. Слоном там погано, до речі, захищати, тому що після кінь де два цей кінь на зв'язці таки втрачається, тура де вісім. Можна забрати тура на е чотири, і після слона е чотири, ферзь е чотири, вийде ось такий ендшпіль, де у білих дві фігури за туру і пішака, і, звісно, це перевага. Тому потрібно коня захищати пішаком, і у чорних зайвий пішак зберігається, та все ж у білих доволі приємна гра. Магнус Карлсен також цей момент висвітлив в післяматчевому інтерв'ю. Він тут розказав, що йшов на цей варіант, тому що є позиційні плюси у білих, мінуси відповідно у чорних, які роблять гру білих набагато легшою. По-перше, це пішак стоїть на еф п'ять і закриває дорогу слону. По-друге, послаблюються білі поля та діагоналі біля чорного короля. Не став Василь Михайлович забирати цього пішака, відійшов конем на а шість, кінь де два, слон джі чотири, слон еф один.
Кінь під боєм, хоче його забрати Магнус Карлсен, і тоді буде зіпсована пішакова структура, тому тура де вісім і відвели цього коня на це сім. А тепер сильний хід а чотири, який має на меті атакувати коня на бе шість, оскільки у цього коня немає хороших полів для відходу. Кінь це вісім зарані відходить, а п'ять, пішак насувається, захоплюють простір, він може десь на а шість стати, що також доволі неприємно. І тут слон еф три, і насправді мені не дуже зрозумілий хід. Важко мені його пояснити, якщо у вас є ідея, чому так потрібно було грати, напишіть обов'язково, тому що для мене це загадка насправді. Після цього ходу позиція чорних стає трохи гіршою, кінь забирає на еф три а шість, оскільки потрібно якось заблокувати все-таки можливість цього пішака насунутись вперед. Тепер тура а чотири, тура таким чином виходить в гру, тура F на е вісім і е п'ять. Ще один прекрасний хід. По-перше, відкривається четвертий ряд для тури. По-друге, це початок плану. Власне, мабуть, з ходу тура а чотири цей план почався, атаки на короля чорних. Чорних зараз поганий кінь на це вісім, його потрібно вивести. Якраз пішак на е п'ять також не дає змоги цьому коню стати на де шість, і тому потрібно після кінь де п'ять ферзь бе три, потрібно кінь а сім грати і виводити цього коня таким чином. Та у білих якраз є час для дуже сильного перегрупування. Слон йде на де три і потім на бе один. Ідея в тому, що тепер по ось цій діагоналі хоче поставити десь ферзя на це два і залізти на аш сім. Грає Василь Михайлович аш п'ять. Хід логічний, але, звісно, неприємний, тому що поле джі п'ять послаблюється, куди тепер кінь може стати. аш п'ять зіграно для того, щоб у випадку ферзь це два перекрити джі шість, і якби не було пішака на аш п'ять, то білі тут самі пішли би аш п'ять, атакуючи цього пішака, тому потрібно цього пішака сюди ставити. Та після ходу аш п'ять ферзь це два не було одразу зіграно, спочатку тура на е один. Ідея в тому, що потрібно захищати цього пішака, якщо хочеш відійти кудись конем. Тобто кінь не може нікуди пригнути там на джі п'ять, тому що пішак буде під боєм. Турі на лінії це все одно немає чого робити, вона захищає пішака, кінь D на це сім. Важливий хід, розумна ідея в тому, що після ферзь це два джі шість, якби кінь стояв би не на це сім, а на де п'ять досі, то був би сильний хід е шість, підриваючи основу під пішаком джі шість, атакуючи пішака еф сім, і після цього на джі шість також слабкість. Тепер е шість десь не можна зіграти, тому що кінь забирає. Власне, в цьому і була ідея відходу коня на це сім. Та тепер слон на два. Слон переходить на іншу діагональ, і цей слон, просто оцініть ось цей маршрут. Слон джі два, де три, бе один, а два. Слон виходить на а два, де зв'язує пішака на еф сім і тепер загрожує забрати ферзем на джі шість, оскільки цей пішак не зможе забрати у відповідь. Тому король джі сім, тепер кінь джі п'ять підключається до гри, пішак під боєм, тому тура еф вісім, е шість грає Магнус Карлсен. Можливо, не найточніше рішення, тому що комп'ютер показує, що неточність.
Втім, цілком нормальне і логічне. Ідея, знову ж таки, в тому, щоб розбити структуру біля короля противника. Пішак іде на еф шість. Тут комп'ютер показує хід кінь де чотири, та насправді не просто розібратись, тому що є жертва якості у всіх варіантах після кінь еф три білі забирають пішака на еф сім, і там все одно пішакова структура біля короля розбита. А щоб продовжувати гру, тут по якихось причинах потрібно відійти турою саме на бе чотири. Варто розуміти, що навіть в цьому випадку, у випадку, якби чорні не грали еф шість, а зіграли би кінь де чотири і таким чином виграла би якість, тут навіть при найкращих відходах все одно перевага у білих, тому що пішак на еф сім дуже потужний, кінь джі п'ять, всі фігури дуже потужні, пішак надійно захищений, і ось ця тура зовсім не сильніша, ніж цей слон чи ось цей кінь. Тут легкі фігури білих дуже сильні. Та зіграно еф шість, також з одного боку логічний хід, слон бе один, атакують на джі шість, тепер коня забирати не можна, тому що ну, там просто мат вийде, після ферзь б'є джі шість, король відходить на аш вісім, ферзь б'є аш п'ять шах, король відходить на джі сім, тура джі чотири, тут дуже швидко мат прилетить чорним. Тому після слон бе один з атакою на джі шість зіграли еф п'ять, ну і після цього ходу вже видно, що послаблені значно чорні поля біля короля чорних, а також пішак е шість тепер вже дуже сильний захищений прохідний, який також сковує чорні фігури. Ферзь це один грає Магнус Карлсен, якраз підмічаючи всю слабкість чорних полів. Ідея зіграти кінь еф сім, а потім вторгнутися ферзем на а шість, тура де п'ять. Тут Василь Михайлович насправді вже почав бліцувати, незважаючи на те, що у нього часу було більше, ніж у Магнуса, у нього було тридцять шість хвилин, але дуже швидко робив ходи і попередній, ось цей хід швидко зроблений. Це насправді фінальна помилка, але вже дуже важкий і, по суті, стратегічно програній позиції. Тепер після слона два тура це п'ять, ферзь е три, кінь іде на де п'ять, ферзь відходить на де два, тура еф шість, десь чіпляється до цього пішака, та тепер просто бе чотири, відганяється тура від захисту коня, тура відходить на це три, слон забирає на де п'ять, вже виграли пішака, ну і позиція залишається програною. Король слабкий, дуже сильний прохідний пішак, всі ці фактори, які були, вони і залишились. Ще Василь Михайлович зіграв еф чотири, же еф, тура еф п'ять, на еф чотири там забирати особливого сенсу немає, лише здається, що тут є якась контргра, насправді нічого особливого, тому що після ферзь е п'ять ферзем закриватись погано, тому що пішак проходить, якщо закриватись турою, ну тут По суті, так як і в партії, є у білих доволі простий план, тура а чотири не працює, можна поставити її на а один, потім на де один, потім привести на де сім і таким чином виграти партію. Один з десятків планів, які тут є, тому що в будь-яких варіантах у білих краще. Ще було зіграно після жі еф тура еф п'ять, ферзь відійшов на е чотири, і тут Василь Михайлович здався. Впевнена перемога насправді і дуже показова атака. Тобто, починаючи з ходу е п'ять, мабуть, навіть тура а чотири, давайте повернемо до цього моменту, де тура вийшла на а чотири, потім е п'ять, змушуючи чорних проводити ось цей план з тим, щоб вивести коня з це вісім, і поки чорні проводять цей план, перебудувати свої фігури таким чином, щоб атакувати по ослабленій діагоналі і, і просто пробити. Ви бачили самі, ход за ходом білі розкачували позицію чорних, буквально кожним ходом викликаючи якусь слабкість. Спочатку джі шість, потім кінь еф п'ять, уже десь тура еф вісім, десь змусили потім еф шість зіграти, потім еф п'ять зіграти, утворили цього прохідного пішака, послабили чорні поля. Просто з кожним ходом все більше і більше погіршувалась позиція Василя Михайловича, і дуже гарна і показова партія у виконанні Магнуса Карлсена. Вітаємо його, втім це лише перша партія, завтра буде друга і буде нове відео на каналі. Дякую вам велике за увагу і до зустрічі.